Минулого тижня Джо Байден розповідав виборцям про необхідність інвестицій у технології на середньому заході США у штаті Вісконсин, де компанія Microsoft інвестує 3 мільярди 300 мільйонів доларів у новий центр обробки даних, який, за словами Байдена, цитата, є ще одним зразком оптимізму приватного сектору.
So far, we've created
Наразі ми залучили 866 мільярдів доларів у приватний сектор по всій країні, майже трильйон доларів.
$1 trillion. Historic amount in such a short time.
Історичні суми за такий короткий час. І це буквально створює сотні тисяч нових робочих місць, нові заводи з виробництва напівпровідників, електромобілів та акумуляторних батарей і багато іншого.
And it's literally creating hundreds of thousands of jobs in such a short time. And it's literally creating hundreds of thousands of jobs, building new semiconductor factories, electric vehicles and battery factories, and so much more.
І все тут, в Америці.
Here, all here in America.
Територія, де розташований новий центр обробки даних Microsoft, це теж місце, де 6 років тому Дональд Трамп оголосив про інвестиції виробника електроніки Foxconn на 10 мільярдів доларів. Цей комплекс мав створити 13 тисяч нових робочих місць для штату Вісконсин, але його не збудували. Байден назвав це черговою невиконаною обіцянкою Трампа.
In fact, he came here with your senator, Ron Johnson, literally holding a golden shovel, promising to build the world.
Насправді він приїжджав сюди з вашим сенатором Роном Джонсоном, буквально тримаючи золоту лопату, обіцяючи побудувати восьме чудо світу.
You kidding me? Look what happened.
Ви жартуєте? Подивіться, що сталося.
They dug a hole
Викопали яму тими золотими лопатами, а потім у неї ж і упали.
into it.
Трамп каже, що Байден неправильно управляє економікою США, вказуючи на зростання інфляції.
Економіка не працює добре. Ми бачимо інфляцію, вона зашкалює. Вони не будуть спроможні знизити відсоткові ставки.
Трамп у своїй кампанії виступає проти витрат Байдена на інфраструктуру, зокрема на проєкти в галузі чистої енергетики і технології.
Тож після вступу на посаду я негайно запроваджу мораторій на всі нові гранти і роздачі в рамках величезних соціалістичних законопроєктів Джо Байдена, таких як так званий закон про зниження інфляції. Ми плануємо заощадити всі ці кошти.
Байден переконує, що витрати на інфраструктуру допомагають економіці США.
Крім того, дороги, автомагістралі та багато іншого будуть виготовлені з американських матеріалів, побудовані американськими працівниками, і це створить добре оплачувані робочі місця.
Трамп каже, його план із працевлаштування передбачає скасування обмежень на видобуток нафти та захист американців від праці нелегальних мігрантів.
Який мій план зі створення робочих місць? Мій план полягає в тому, аби видобувати, дитинко, видобувати, знижувати ціни на енергію, закрити кордон, позбутися всіх злочинців, яких пускають у нашу країну.
Квітневе опитування Harvard Caps Harris показало, що інфляція є найважливішою проблемою для виборців у США, і лише кожен третій з них вважає, що економіка на правильному шляху. Ірина Шинкаренко, Скотт Стернс, «Голос Америки».